Привіт, мене звати Настя, і я грала в гру для сім'ї від Players Get Ready. Гра створює таку атмосферу довіри. Я зрозуміла, що навіть у найрідніших людей можуть бути спогади, мрії або думки, про які я навіть ніколи не здогадувалась. Було одне питання, яке випало моєму сину. Якби ти дізнався, що твоє життя – це лише сон, як би ти змінив свою поведінку? Він замислився, але потім сказав, що він би нічого не хотів міняти, і він би дуже засмутився, якби так сталося, адже йому дуже подобається його дитинство. Ми, дорослі, часто просто забуваємо радіти простим речам, а він маленька людина, яка просто щаслива бути з собою тут. Чи пораджу я цю гру іншим сім'ям? Без сумніву, так. Це не просто гра, це можливість стати ближчими.